Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і в даному відео ми підібрали для вас топ-5 крутезних якісних LED-ламп в H4 цоколі, які забезпечать вам найбільшу яскравість, ідеальну геометрію світлотіньової межі і не будуть сліпити водіїв зустрічних авто. Розташовуючи дані лампи по своїм місцям, ми брали в розрахунок багато факторів. В першу чергу, основа була це наші тести, в яких ми проводили заміри яскравості і також перевіряли геометрію світлотіньової межі. І після цього також ми дивились на кількість продаж, популярність продукта, рекламації тощо. Тобто ось це топ-5 ламп, які мають і хорошу якість, і хороші робочі характеристики, перевірені нами. І відповідно, якщо у вас будуть якісь сумніви або запитання, ви зможете просто перейти до огляду кожної з цих ламп і побачити більш детальний огляд. П'яте місце займають лампи AOZOOM H4 Mini. Це така спеціальна модифікація LED-ламп, які мають вбудовану лінзу для того, щоб забезпечити максимально якісну і ідеальну геометрію світлотіньової межі. Подібні лампи є у різних виробників, але, як мені здається, якщо брати лампи от з такою конструкцією, то ось ця модель буде найякіснішою і найяскравішою. Але у них, як і у інших LED-ламп такої конструкції, є певні недоліки. Наприклад, якщо заміряти їх світловий поток на фотометрі, він буде досить суттєвим, приблизно 2700-2800 люмен. Але після того, як ми встановимо дані лампи в оптику автомобіля, сама лінза фари вже забере світловий поток і, відповідно, впаде яскравість. І тому з даними лампами ми отримали освітленість приблизно десь 1300-1350 люкс. Але до переваг цих ламп можна віднести те, що вони заливають світлову пляму світлом рівномірно. І, відповідно, у нас ось цей показник 1300 люкс буде майже в усіх точках світлової плями. І єдиний недолік даних ламп, як мені здається, це їх невисокий показник освітленості, адже наступні лампи в нас будуть набагато яскравіші. Це лампи Philips Ultinon Pro 5100. Тут ситуація просто парадоксальна. Наприклад, якщо попередні лампи на фотометрі показали 2700 люмен, то ці лампи показали приблизно 500-600 люмен. Але при цьому Яскравість ламп AOZOOM складала 1300 люкс, а в даному випадку яскравість цих ламп, якщо поміряти вже люксметром, буде 3600 люкс. Тобто вони мають менший світловий поток, але при цьому краще фокусуються в фарі і на дальній дистанції ближнього світла забезпечують максимальну яскравість і максимальну освітленість. В принципі, світять вони втричі яскравіше, ніж попередні лампи з лінзою. Але у цих ламп також є свій недолік. Наприклад, якщо міряти освітленість в світловій плямі ліворуч, праворуч і ближче до водія, то там освітленість суттєво падає. Тобто у попередніх ламп ми мали рівномірну заливку світлом по всій світловій плямі, а ці лампи більше сконцентровані на освітлення дальньої дистанції ближнього світла. Тому ось ці лампи більше підійдуть тим водіям, яким важливо освітити дальню дистанцію, а попередні для тих водіїв, яким краще мати рівномірне світло, рівномірно насичену світлову пляму. Третє місце займають лампи KAIXEN U2. Дані лампи цікаві тим, що вони мають ідентичні з галогенками розміри і, відповідно, підійдуть абсолютно на будь-який автомобіль. При цьому в них не дуже високий світловий поток. На фотометрі вони видають приблизно 600 люмен, але якщо вже їх встановити в фару і поміряти освітленість на дистанції 4 метри, ми отримаємо показники ще кращі, ніж у ламп від Philips. Приблизно 3900 люкс на дистанції 4 метри. І це при тому, що дані лампи мають не дуже високу потужність до 30 Вт і мають компактні габаритні розміри, які не відрізняються від галогенок. Тому вони цікаві як універсальні лампи, які підійдуть на будь-який автомобіль, і також вони мають дуже класні показники освітленості і, знову ж таки, хорошу геометрію світлотіньової межі. На друге місце в нас залітають лампи від ALED серії RR. Ця серія сконструйована спеціально для рефлекторної оптики і сконструйована таким чином, щоб максимально попадати в фокус рефлекторних фар і забезпечувати нас максимально яскравим світлом. На фотометрі дані лампи показують приблизно 1500 люмен, а на дистанції 4 метри вже при замірі яскравості люксметром ми отримали 4400 люкс. В контрольних точках 2, 3 і 4, які знаходяться ліворуч, праворуч і ближче до водія, ці показники, звісно, менші, але також непогані. Єдиний нюанс даних ламп, якщо ми подивимось на контрольну точку 5, яка у нас знаходиться вище лінії термінатора і умовно відповідає за водія зустрічного транспортного засобу, там ми побачимо показник 173 люкс. В принципі, на дистанції 4 метри це небагато, а На дорозі, коли дистанція до водія зустрічного автомобіля ще більше, цей показник, звісно, буде падати. Наприклад, існують LED-лампи більш відомих брендів, які також в контрольній точці 5 там мають освітленість близько 100 люкс. І ніхто не говорить про те, що це якось надяскраво і когось може сліпити. В принципі, ось такі показники, там 100, 150, 200 люкс на дистанції 4 метри, ну це можна говорити про повну відсутність світла і про відсутність засліплюючого фактору. Так, у галогенок цей показник буде нижче, приблизно 30-50 люкс, але і галогенки самі по собі світять не так яскраво. Тому загалом лампи дуже класні, яскраві, сконструйовані спеціально для рефлектора, але є певний нюанс, який комусь може не сподобатись. Але на практиці лампи нікого не сліплять, і ось ці 173 люкси в контрольній точці 5, ну, взагалі не спричиняють ніякого дискомфорту ні водію, ні водіям зустрічних автомобілів. І на першому місці опинились дуже несподівані для мене лампи, але факти говорять самі за себе. Це лампи від бренду Michi, і ці лампи на фотометрі показали в нас 920 люмен, а в фарі на дистанції 4 метри показали вже 6400 люкс. Це, в принципі, десь в 5 разів більше, ніж лампи AOZOOM, які у нас зайняли п'яте місце. І до того ж, це ще й у нас найдешевші лампи в даному топі. Тобто вони і найдешевші, і найяскравіші. І якщо ми їх ще й порівняємо з лампами від ALED, де когось могли там хвилювати 170 люкс в контрольній точці 5, то тут ми бачимо показник в контрольній точці 5 всього-навсього 87 люкс, що в принципі на одному рівні з галогенками або LED-лампами там від Osram, Philips тощо. То тут світло вже максимально якісне, лампи при цьому найдешевші і також найяскравіші. Все ж таки на дистанції 4 метри показник 6400 люкс – це дуже класний результат. Ось такий у нас вийшов топ-5 LED-ламп для рефлектора в H4 цоколі. І, звісно, цей топ, як і будь-який інший, не може бути без ваших зауважень та критики. Тому починаємо писати, коментувати, критикувати все це діло в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!